Давай все ж таки розберемо важливі питання, тому що виникають майже у кожного, хто стикається з цією компанією, хочуть розібратися більше детальніше, щоб зрозуміти для себе і все поставити на свої полички.
Угу.
Що дає нам компанія LiveGood? Що таке компанія LiveGood?
Дивись, я скажу, я дуже люблю говорити все простою мовою, тому що все ж таки в інтернеті, коли хтось шукає для себе можливості, вони шукають, щоб ця можливість була зрозуміла для них, от, як звичайною мовою, простими словами. От я люблю про це так говорити. LiveGood – це дійсно унікальна бізнес-модель, і слово бізнес, можливо, це дуже гучно звучить, але це дійсно так воно і є, яка об'єднала в собі такі дуже прості напрямки, зрозумілі кожній людині. Це клубна система, маркетплейс та партнерська програма. Більш детально ви це все можете написати Оленці, вона вас запросить на презентацію, ви зможете зрозуміти про ці всі окремі моменти, от прямо, знаєте, так дуже детально розібрані, розібрані на запчастини. Питання в чому, що нам дає ця компанія, чому нам туди потрібно прийти? Це дуже просто, тому що компанія LiveGood закриє абсолютно всі потреби, які є у звичайної людини, в середньостатистичної людини, у кожної людини, яка, яка би була потреба. А потреби в нас звичайні і зрозумілі. Це потреба бути здоровим в першу чергу, звичайно, тому що скільки б ми не заробляли грошей, ким би ми не були на цьому світі, але поняття здоров'я знаходиться завжди на першому місці і на найвищому місці. Далі, звичайно, наступне поняття – це фінансова сторона. Кожному потрібно забезпечити свою фінансову сторону, свою сім'ю, всі самі, самі, <clears throat> самі такі необхідні моменти, ну і, звичайно, додати яскравих фарб в життя. Це все можна зробити саме завдяки компанії LiveGood. Що я маю на увазі? Якщо говорити в плані здоров'я, потребу здоров'я, то на сьогоднішній день компанія LiveGood представляє е, е, це маркетплейс, і починаємо ми із індустрії wellness, із продуктів здоров'я. Можна тут придбати абсолютно високоякісний, дуже високоякісний продукт за найнижчими цінами, якщо брати в порівнянні з іншими компаніями, які представляють так само продукти здоров'я. Чому вони тут дуже за низькими цінами і дуже високоякісні? Тому що LiveGood, в першу чергу, це не мережева компанія і тут немає мережевої націнки. Тому високоякісна продукція є, здоров'я зберегти на належному рівні або відновити своє здоров'я, або тримати організм в такому тонусі і дуже в гарному стані можна, і причому не витрачаючи на це величезні статки. Це одна із таких питань, які можна закрити разом із компанією LiveGood. Ну і, звичайно, фінансова сторона. Саме завдяки тому, що тут є партнерська програма, ми можемо заробляти гроші. От це дуже просто. Ми тут можемо заробляти гроші. І цікавий момент в тому, що одне від іншого не залежить. Якщо ви хочете вживати високоякісний продукт, то ви можете це все робити і немає ніяких зобов'язань. Ви самі вирішуєте, скільки ви хочете купувати, як часто, коли, в якій кількості. Це все дуже екологічно, зручно і доступно абсолютно кожному. Ви самі вирішуєте, коли, як і скільки разів це робити. Можливо, ви захочете купувати продукцію щотижня, щомісяця, там, щодня, або просто один раз на рік, і все, і цього вам буде достатньо. Ну і, звичайно, ті люди, які прийшли сюди заробляти гроші, але не хочуть купувати продукцію, вони мають в повному праві цього не робити. У нас немає жодних зобов'язань, ви прийшли сюди заробляти гроші, ви можете заробляти гроші, при цьому не купуючи жодної продукції за весь час, що ви тут знаходитесь. От такі приємні моменти.